Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас на календарі 9 квітня і хочу зробити невеличкий огляд. Перед вами майбутня розсада. Чому майбутня? Тому що я її ще не розсадила, а точніше не попікірувала. Чому не пікірую? Тому що деякі з перців, а тут саме перці, не тільки, але більша частина перців, деякі ще не мають першого справжнього листочка. Ось бачите, як деякі з цих. Тому я чекаю справжні листочки, і як тільки з'являться вже на всіх у коробочці, то буду пікірувати. Це в мене насіння непрофесійне зі звичайних пакетиків з магазину. Чому я не сіяла його в касету? Зараз ви це все побачите самостійно. І так, більшість того, що перед вами, я посіяла ще 15 березня. Тобто, через 5 днів, майже, через тиждень буде вже місяць. Так закрутила, що... Які в мене тут сорти? І по схожості трішки. Ну, давайте почнемо з... Це в мене волове вухо. І тут мало би бути 21 перець. Зійшов лише 11. Тому, як розумієте, половина касетних комірок пустувала би. Це жовтий товстостінний. Його не вказала я кількість, напевно, так, поклала, не знаю, штук 10. Але він також зійшов дуже погано, тому що зазвичай я розкладаю рівномірно. Бачите, випади величенькі. Тому я і не садила їх у касет, тому що я розумію, що із непрофесійного випади дуже великі. Ось це Мерседес. І, як ви розумієте, тут також їх, якщо набереться штучок 12 з 28, то це буде чудово. Ось такий в мене Богдан. Бачите, я показала, що це насіння України, тому що в мене їх з двох пакетиків різних. 43 штучки. Тут не рахувала, але навскидку нема 43. І ось якраз ось цей піде в мене першим на пікіровку. Десь буквально з дня на день. Богатир. Також Сід Ера вказала, тому що також маю двох різних виробників його для порівняння. 29 штучок, як бачите, також штук 11 їх десь зійшло. Ось така ластівка, 30 штучок має бути. І, в принципі, не дуже погане. Бачите, яке листя крупне, вона така доволі непогана ластівка. Мені сподобалося саме в розсаді цей перець. Це червоний перчик. Далі. І ось богатир від фірми Golden. Golden щось там далі. Покажу. Насіння 47 штук. Їх тут також немає 47. І давайте для порівняння, де в мене був інший богатир.
Ось. Бачите, в одного крупне листя, а в іншого, ну, також крупне, але, мені здається, не настільки. Мені цікаво перевірити сортність, скажімо так, чи відповідає, тому що дійсно іноді купуєш, а воно взагалі не те, що на пачці має бути. Тому будемо перевіряти. І ось це австралієць. Який саме, чи жовтий, чи червоний, я не пам'ятаю, напевно, жовтий, скоріш за все. Також непогана розсада, вже також має йти на пікіровку з дня на день. Так, і з того, що я ще сюди вам принесла, це посіяно 25 числа чорнобривці, Баніта Болеро, ось такі. Також буду їх пікірувати. Чи в касети, чи в стаканчики, ще не вирішила. Це в мене також чорнобривці біла куля, крупний, але схожість, бачите, дуже ніяка. І майже в той же день я сіяла на наступне, 26 числа, це в мене естрагон, або ще тархун його називають. Бачите, які сходи? Також такі худесенькі, малесенькі, але сподіваюся, що щось буде. І ось вона. Це суничка Барон Солемахер. Сіяла я її також 15 квітня разом з перцями в один день. Так, ось таке. По сходах, що ще? У мене просто такі справи, я сію, а потім щось пересіваю. І ось тут ви бачите, в мене касети, в мене чимось заповнені. Тут у мене капуста калібос, та яка фіолетового кольору, червоного, її більше. І капуста пак-чой, її всього 3 рядочки, але пак-чой не зберігається капуста, тому я її небагато і саджала, сіяла, посіяла. Вона в мене одразу пішла, це капуста, вона непогано сходить, їй було замало світла, вона сильно потягнулася і почала ламатися від навантаження від свого листя навіть. Тому майже всю її пересіяла, лишила ось тільки ті, які, бачите, крупніші, більші екземпляри. Це ті, які лишилися. Всі інші, ось ці маленькі, це зійшли, буквально я їх пересівала, там, можливо, десь тиждень тому, можливо, менше. Калібос також пересіяла, де в мене випаде, тому що історія та ж сама. Перестали вони так сильно гнати тільки тоді, коли я їх винесла більш-менш холодне середовище, біля вікна поставила у веранді. Ось тут, бачите, я подосівала, і вони тільки сходять, тут, напевно, і не зійдуть. І зробила я велику помилку, <laughs> тому що я посіяла капусту і перець.
Уявляєте, капуста і перець. Це культури, які полюбляють абсолютно різні умови. Для капусти потрібна прохолода, щоб вона не тягнулася і гарно розвивалася. Перцю потрібно тепло. А я не змогла до цього допетрати зарання. Розумієте, коли капуста в мене проросла на якийсь там четвертий день, напевно, і почала гнати, то зазвичай перець в мене сходить день на 11-й, 12-й, це як мінімум. І до цього її потрібно просто тримати при температурі 20-22 градуси мінімум. При тому, коли капусту вже треба понижувати до 15, 16, 17 градусів. Тобто ніколи не робіть цю помилку. Ось так. Так, що ще в мене? Ще в мене купа перцю. Зараз спробую вам показати. Так, ось тут у мене крусадер. Це вже в мене F2 з мого насіння. Він і в касеті, і в стаканчиках. Це один і той же перець. Ось це в стаканчиках у мене базилік. До речі, базилік сіяний так само, як і перець в один день. Але базилік вже розпікірувала. Тут в мене в касетах ось це Богдан, але іншої фірми. І ось це сонечко, це... О, вилетіло з голови. Круглий перець жовтого кольору. Бачите, яка схожість? Ніяка. Тобто з цілої касети 128 комірок зійшло, ну, половина нехай, можливо. Там думала спочатку досівати, а потім <laughs> в мене є що пікірувати, вирішила ще для того, аби подивитися, що вийде, мені цього буде достатньо. І ціла купа ще, ось бачите, у веранді, тому що тут я можу підтримувати достатньо тепло. Це в мене все з професійного насіння, касети. Тут у мене перець, той, який я сіла, ще він ось тільки-тільки сходить почав. Тут у мене базилік, який я розпікірувала, йому потрібно ще тепло. Тут у мене гострі перці, тут у мене капуста, кальрабі, і що в мене ще? І баклажани, Казімір. Тут у мене чекає все. Ось так, давайте покажу вам. Ось цю касету вже також ми з дня на день будемо виносити. Тут уже перець проклюнувся і вже має йти на винос. Всі інші ще, бачите, стоять один на одній, їм це байдуже. Як тільки я бачу перші сходи, я їх знімаю, витягаю. Тобто перевіряю щодня, навіть кілька разів на день, чи не почали вони сходити. Ось ці вже почали, касету верхню зняла, тут їх було всього дві лишилося. І ось таким чином вони чекають своєї черги. Так, що ще? Ще я маю цілу купу Перців колекційних, гострих. Просто всі від мега-гострих Кароліна Ріпер до різних видів халапеньо. І просто дуже велика кількість маленьких міні-перчиків, їх дуже багато. Але також вони не всі зійшли, сажала я тільки по дві насінинки кожного, тому що в мене їх штук з 30, напевно, це була би дуже велика кількість. Тому я їх по дві насінинки, буде в мене по два кущика. Хочу, щоб було по два кущика. Є деякі, які зійшла одна, друга не зійшла, я їх на днях досіяла, все ж таки, можливо, дозійде. А є такі, що і по двоє не зійшли. Тому ось так. Роботи зараз маса, і ось з дня на день ми починаємо сіяти томати. Томатів у нас буде в цьому році, ми висадимо, напевно, як і в минулому, десь 5 тисяч кущів, хоча насіння маємо набагато більше, але буде тільки 5 тисяч. І ось з дня на день ми маємо сіяти томати, ми маємо, це вже я буду пікірувати ось ці мої перці з непрофесійного насіння і квіти чекають пікіровки. І ще мене чекає ось що. І ще мені мало, мало хочу посіяти я пекінську капусту, ось такий в мене зимородок F1. І не знаю навіщо, але хочу ріпу. <laughs> Ось таку я знайшла, вона мені дуже сподобалася зовні. Ось цю я, напевно, десь тут у себе на грядці під вікном, на моїй чудо-клумбі, не знаю, можливо, тому що там зараз ще є вільне місце якраз. Ось такі чекають. Ось це я хочу сьогодні висіяти. Але я думаю, що, можливо, я також через розсаду, тут, в принципі, воно крупне, ну, через розсаду, я думаю, мені буде простіше. Ну, пекінську, звісно, що через розсаду точно. Так, ось такі справи у мене. І ось такий на сьогоднішній день у мене результат. А що вже у вас виросло і що ви зараз з цим всім робите? Розкажіть мені, будь ласка, поділіться своїм досвідом. До нових зустрічей!